Ресоціалізація ветеранів. В Україні створять патронатну службу. Українські заробітчани отримуватимуть від держави пенсії. Парламент встановив нові правила нарахування страхового стажу. Діти війни. Верховна Рада посилила соціальну підтримку неповнолітніх, які постраждали через збройну агресію РФ. Трудовий стаж, який людина отримала, працюючи за кордоном, буде враховуватися при нарахуванні пенсії в Україні. Верховна Рада ухвалила відповідний закон, яким забезпечила право обчислення страхового стажу, зокрема для українських заробітчан, які працювали в Росії та Білорусі, але повернулися на батьківщину. При нарахуванні виплат страховий стаж, отриманий поза межами України, буде зараховуватися пропорційно. Закон визначає також умови пенсійного забезпечення для військовослужбовців, що мають страховий стаж, отриманий в РФ до повномасштабної війни. Законом, зокрема, розширюється перелік підстав для припинення виплати пенсій для зниклих безвісти та тих, хто не пройшов фізичну ідентифікацію, а також відновлюються умови ідентифікації для ВПО на загальних підставах. Документ розроблений у зв'язку з припиненням дії Україною угод з країнами СНД щодо пенсійного забезпечення.
Росіяни в односторонньому порядку розірвали всі міжнародні угоди і взагалі не підтверджують стаж цих людей. Це стосується тих, хто жив і працював в Криму, на окупованій території, і сьогодні немає підтвердження страхового стажу. Також ми унормовуємо пенсійне забезпечення тих осіб, які зрадили Україну, які перейшли на сторону окупанта, і до сьогодні дехто з них, на жаль, ще отримує пенсію.
Державна патронатна служба для ветеранів – це вимога часу, переконані парламентарі. Відтак розглядають можливість створити цю установу. Основне завдання – полегшити перехід захисників та захисниць від війни до мирного життя.
Законопроект створений для того, щоб створити нові інституційні засади, для того, щоб ми зустрічали наших ветеранів повністю готовими як держава, і не ветеран має бігати за наданням державних послуг, зокрема соціальних, а держава має обертатися навколо ветерана.
Передбачається, що патронатна служба діятиме протягом 5 років як державно-волонтерське об'єднання. Після передачі до інституції персональних даних демобілізованого військовослужбовця чи військовослужбовиці допомога надаватиметься автоматично та безоплатно. До Державної патронатної служби планують залучити 15 тисяч працівників. Це будуть помічники, які допомагатимуть ветеранам з оформленням документів, працевлаштуванням, соціальною допомогою, а також тренери з психологічної підтримки та отриманням медичної допомоги.
У кожного ветерана повинна бути підтримка в особі такої людини, яка буде надавати допомогу як соціального характеру, адміністративного, можливо, реабілітаційного та будь-які інші види допомоги, але можна отримати через патронатну службу. Тому що, власне, це не вимога, а запит від самих ветеранів.
Відповідно до законопроєкту, працівники патронатної служби, волонтери чи демобілізовані будуть мати коучів. Кожен тренер стане куратором до 100 патронатних помічників, а ті, у свою чергу, куруватимуть кожного закріпленого за ними ветерана. Ветеранам, як в адміністративних питаннях, так і в питаннях реінтеграції, психологічної адаптації, освіти, лікування та реабілітації, розглядатимуть та контролюватимуть виконання індивідуальної програми адаптації кожного демобілізованого військового в цивільне життя. Супроводжуватимуть визначену кількість демобілізованих військовослужбовців у процесі їх адаптації у мирне життя. Законотворці передбачають, що уся інформація про надання ветеранської допомоги та консультацій буде дублюватися у відповідних Telegram-каналах та чатах, які працюватимуть цілодобово 24/7. І важливо, що демобілізований військовослужбовець зможе відмовитися від послуг патронатного помічника або ж змінити його для подальшої співпраці. В Україні вже зареєстрували, за даними Мінсоцу, 120 тисяч дітей, котрі постраждали від війни, і їх більше з кожною ракетною атакою ворога. Сотні українських дітей загинули, тисячі отримали поранення, були депортовані до Росії, втратили батьків, зазнали фізичного, сексуального і психологічного насильства, кажуть народні депутати. 281 голосом вони підтримали закон про основи соціальної захищеності дітей, які постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ проти України. Передбачається, зокрема, що для кожної постраждалої дитини буде встановлено свій інструментарій підтримки відповідно до її стану та залежно від завданої шкоди. Кожній дитині гарантується комплекс медичної та психологічної допомоги, педагогічного супроводу та реабілітації. Увесь пакет соціальних та реабілітаційних послуг, матеріальна підтримка, а також оздоровлення та відпочинок. Інформація про дітей, а також про шкоду, завдану їм Росією, буде міститися в Державному реєстрі дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії проти України.
Це посилює службу захисту дітей і якби скажімо так, змінює підходи до того, як надавати допомогу дітям, особливо тим дітям, які пройшли, які перебували в зонах бойових дій, які перебували в окупації. Власне кажучи, це просто оновлює підходи, оскільки українське законодавство не було готово до такого повномасштабного вторгнення. Відповідно, все законодавство розраховане на цивільне життя і на мирний час.
Верховна Рада унеможливила вплив колаборантів на безпеку та національні інтереси країни.
Народні депутати проголосували закон, що забороняє допускати працівників з поглядами, які суперечать національній безпеці України, до роботи на об'єкти критичної інфраструктури. Документом встановлюється додаткова підстава роботодавцю розривати трудовий договір через рішення суду про вчинення працівником злочину проти основ національної безпеки держави. Закон також зобов'язує робітників стратегічно важливих підприємств інформувати про наявні в них зв'язки з фізичними особами, які знаходяться на території держави-агресора або тимчасово окупованій території України. Також вони не мають права розголошувати інформацію, що становить державну чи комерційну таємницю. Верховна Рада зробила перший крок до створення реєстру осіб, які постраждали через агресію РФ. В першому читанні народні депутати підтримали законопроект про систему обліку громадян, життю та здоров'ю яких завдано шкоду внаслідок війни. Також буде запроваджено обмін інформацією між державними системами щодо кількості таких осіб та видатками державного і місцевих бюджетів. Враховуватимуться й кошти соціальних фондів, що пов'язані з наданням допомоги та підтримки постраждалим громадянам.
Допомогу всім тим підприємствам і людям, які постраждали від російських ракет, ми виплачуємо як допомогу постраждалим від нещасних випадків на виробництві, що ненормально. Відповідно, наші люди не матимуть достатніх можливостей і підстав потім показати, що та шкода була завдана саме в результаті російської ракети, саме в результаті російського обстрілу, саме в результаті окупації і інших російських дій.
Створення такого реєстру має надважливе значення, особливо з огляду на подальші перспективи стягнення з держави-агресора репарацій. Також відомості реєстру можуть бути використані як докази кримінальних процесів, у тому числі і в міжнародних судових інстанціях.
Парламент ухвалив євроінтеграційний закон, що регулює правонаступництво у трудових відносинах у випадку зміни власника на етапі передачі бізнесу. Документ зобов'язує продовжувати трудові договори та повідомляти працівників про переведення. Передбачається також, що в разі зміни власника підприємства працівників невідкладно попереджатимуть про економічні, технологічні, структурні наслідки, які впливатимуть на їхні права. Депутати переконують, що такі правові зміни в українському трудовому законодавстві посилять правовий захист працівників у процесі зміни роботодавця.
Якщо зміниться власник бізнесу, то всі трудові відносини з працівниками продовжуються з новим власником. Так само, якщо відбувається реорганізація, ліквідація підприємств або установ, абсолютно всі трудові відносини продовжуються з колективом. Колектив потрібно буде повідомити за місяць про те, що засновник або власник підприємства змінюється.
Понад 160 тисяч українців нині працюють в домашньому господарстві, але більшість з них домогосподарки, няні, садівники нелегально через відсутність законодавчого регулювання цієї сфери. Народні депутати ухвалили закон, яким надаються соціальні гарантії, правовий статус та офіційне працевлаштування домашніх працівників. Зокрема, особи, які доглядають за хворими, літніми людьми та дітьми, повинні укладати трудовий договір зі своїм роботодавцем. Крім цього, вони зможуть розраховувати на оплачувані відпустки, лікарняні та пенсійне забезпечення.
Цей законопроект, він дає змогу, по-перше, визначити, що є домашня праця працівників, по-друге, дати можливість офіційно цим людям сплачувати відповідну винагороду, тобто фактично унормувати легалізацію використання і оплати домашньої праці.